Всім привіт, канал Ежик и Белка. У нас нова машина для ЗСУ. Це отакий Санг Йонг. Хлопці купили тачку за 3000 доларів. В неї були проблеми з двигуном. Зробили двигун. Тут з Мерса стоїть двигун, і він дизельний. Тому його зробили, перебрали, він працює все добре. Отаку мощну резину купили. Як бачите, по полях їздити саме то, що треба. І що? І нам залишилось її тільки пофарбувати. Що ми зараз і зробимо. До речі, це перша машина, яку ми фарбуємо в гаражі. Всі були здоровезні, вони фарбувалися на вулиці, а ця вперше фарбується в гаражі. Володька вже шурхає. Так, швиденько Володька тут у нас машинкою пройшовся, все зашкурив. І тепер треба руцями оці всі моменти доробити. Отам, отам, оце все. Ну і фігачимо. Півгодинки, ну ладно, 40 хвилин. І у нас вже машинка обклеєна. Красота. Так би всі машини фарбувати. А цей поворотника там не було? А що, тут ти зняв, там не зняв?
Ну, на скотчі тут висів.
А. Ну так, все. Сьогодні вже пізно. Поїдемо додому, а завтра просто обезжирюємо цю красоту і фарбуємо. А, о, лічинку ще треба. Букви пофарбуємо, звісно ж. Значок залишили, бо той, як у Volkswagen, для відкривання багажника. Якщо її тицяти пальцями, вона швидко пооблазить. Ну, якось так. Криша фарбується. Починає з цієї сторони, доходиш до центру, переходиш на ту сторону і продовжуєш з центру до кінця. Бо у тебе буде перехід тоді.
І там ще торець. Його спершу аж. Так тільки дивись, кришка може вилетіти і вся фарба на Торець на криші, де рейлінги, да.
Який торець?
І от там, отак, отак. Ну подивись, єбать, руку засунь.
Вот это?
О, він не профарбується, його першим треба зробити, якось туди запхнути. Тебе краски хватит?
На все?
Ну, ти зараз крило начнеш хуячить. Зараз без документів треба її ще й перегнати. Не знаю, як це вийде. Ну, я думаю, навряд чи хтось буде зупиняти таку машину. Ну, вийшло добре, добре. Все, машинка відправляється сьогодні ж, вона вже їде на фронт. Всім до зустрічі. Пока.